Давно я до вас не виходив, і тут я одразу з машиною. Продав Мерседеса, ось такий у мене апарат тепер. Саме вчора пригнана з Америки. Якщо цікаво, що було по пошкодженню, з лівого боку, а точніше з правого, було просто розрізане повністю колесо. Як виявилося, машина вскочила в яму, провалився амортизатор, ось є фото, і стерло колесо. Все, по кузову вона вся ціла. Знімаю, показую її, бо буду показувати всі доопрацювання по машині. 330, рестайлінговий двигун, повний рестайлінг, повний привід. На от такому салоні швидко показую. На широкому NBT. Така машина. Запам'ятовуйте, яка вона є. Буквально через декілька секунд ви побачите перші зміни. І перше, що мені не подобається і не влаштовує, ось цей пластик по салону, який виконаний під алюміній. Я його, може це і алюміній, буду знімати і відправляти на аквапринт. Він буде весь перефарбовуватись. Він псує сильно вигляд. Повністю я зняв цей пластик, як виявилось, він не пластиковий зовсім, а насправді алюміній шліфований. Не обманка, тобто. Але тим не менше виглядає він так собі і буде перефарбовуватися. Хотілося б, щоб ось оці глянцеві елементи так і лишились чорними. Думаю, воно вийде. І тут, бачите, тут такий інший алюміній. Тут полірований, а тут звичайний. І виходить, правий воздуховод я не знімав, він такий самий. Ще показую під капотку, як вона приїхала. Підрозібрав вон кришки. Зараз легенько сполосну. В принципі, тут нічого взагалі страшного немає. А ось так виглядає тепер підкапотка. Найдовше зайняло з тих ніж витягувати листя, бо воно туди позабивалося, дуже багато було. А так я легенько хімією змив, почистив, змив водою і все. І ось так виглядає. Тут все було чисто, просто так пилюкою припало. І я згадав, що не показав, як в салоні виглядає. Познімав оці всі алюмінієві накладки. Тут, тут, на ручках. І ось тут буде поки так, тільки немає аварійки. Поки так, поки мені їх перетягнуть. Тоді поставлю назад. Показую, що я ще встиг зробити. Номера прийшли, причепив. В салоні прибрав, вимив все. Найбільше було бруду ось тут, в цих резинках, і просто попилососив. Ну, але я, звичайно, кондиціонером пройшов шкіру таке. Але в машині взагалі було чисто відносно. Ось так. Номера вчепив. Передні також. Зараз поки розібрав тут, хочу помити, точніше вже помив, і далі міняти стійку.